Following the light that sets me Final gates to open.
І так, панове, вітання. День другий. Як працюємо над половинкою СЗшки до ось цього китайця, тому що я мав попередню продав. Зараз роблю знову ж таки ще одну, тому що треба мені вже для посіву. Зараз покажу, що ми зробили за один день. Значить так, ми купили половинку червоної зірки. Це 14 рік, ящики, висівні і рами. Далі поставили оцей вал, приварив я кріплення. Кріплення, до речі, рекомендую, хто буде робив. Значить, дивіться, розкосики є. Ще буде назад розкосик і наверх розкосик. Обов'язково тако чик-чик, щоб воно було таким трикутничком. Далі, але зйомне, того що ви тоді не витягнете цього валу підйому сошників. Оце кріплення навіски низ. Я його зараз зроблю тут усилення і привару його знизу, десь отут на кутнику. Ширина, отут, як ви бачите, вузько, тут 40. Має бути внутрішня ширина 50-55 до 70. Того, що навіска трактора, вона вон, стяжки, бачите? Ось стяжка, і вона стягує, щоб не вилетіла з навіски причепне. Тому в мене не всередину, як в МТЗ, а назовні. Тому я так роблю. Тут є нюанс, треба було зробити, що з однієї сторони, що з другої сторони, того що якщо, може, колись її буду продавав, то буде зручно в одних зсередини розпорка, в других ззовні. Ну, але це вже таке. Зараз на даний момент я це все обрізаю, роблю тут усилення на ширині 50 і переварюю, тому що не вистачає підйому, значить, навіски не вистачає підйому між, значить, в максимальному положенні підняття навіски між сошником і землею, як ви бачите, десь відстань орієнтовно 20 см. Цього мало при переїздах, перегонах, по релі, по городах і так далі. Цього мало. Звісно, можна винтом підняти зад, задерти, але це буде незручно, це вже провірено, тому що коли ви будете опускати, відповідно, треба завжди регулювати, вилазити при переїздах. Це не цікаво. Цікаво, підняв і поїхав. Тобто раз відрегулював, зачепив, відрегулював і поїхав. Якось так. Також додав Посилення ось таке на кутах. Це за один день зроблено було. Тут розкосик розварив, тут подоварував, ці штуки попереварував. Кріплення, там ще має бути ось така розкосина поперечка. І ця сівалка обов'язково буде робитися на коробку. Коробку зараз покажу. Ось там ми зробимо коробку, це все з'єднаємо. І колеса, відповідно колеса. З цим всім це займе дуже багато часу, але нічого, ми працюємо. Навісив сошнички. В ідеалі їх навісити всі, тому що, щоб бачити, коли будемо ставити колеса, ланцюги і так далі, привода, як робити, щоб одне другому не заважало. Якось так, ззаді ми нічого не будемо змінювати. У нас буде підножка, будуть ручки і, відповідно, є ось такі загортачі, грудобої. Десь є, десь нема. На великих є, на маленьких нема. Ось воно як кріпиться. Але я планую ще зробити ось тут трубу на пружинку. Можливо. То не точно. Будемо бачити. Така ось у нас червона зірка. Працюємо. Працюємо, покажу вам нюанси, які є. До речі, не рекомендується абсолютно. Нікому не рекомендую змащувати висівний апарат переробом, соляркою і так далі. Як він працює? Ви посіяли, помили, висушили, продули все повітрям і поставили її під навісом. Все. Коли ви змащуєте оце все діло, налипає пилюка, як бачите, вона робить абразив, так званий. Тобто, як виходить ефект наждачки, метал об метал треться, плюс цей абразив і стирається. Виходять великі люфти. Ці агрегати не змащуються. Вони з заводу придумані, не змащувані. У мене ходило 7 років, я мив, протирав. Мив з милом, правда. Якщо міндобрив обов'язково, то мив по пару раз, якщо ми брали міндобрив. Мив з милом, потім чистою проточною водою просушив шикарно, все чітко, без люфтів, без жодних якихось дефектів. То, що воно там легенько підржавіє за сезон, не має значення. Це є раз. По-друге, оці всі, я її потім помию, почищу, оці всі шви я рекомендую замазувати дешевим силіконом, герметиком, байдуже. Оці всі шви, примикаючи. І так само всередині. Хто бачив, той знає попереднє відео, хто не бачив, той не знає. Оці всередині шви. Потім вам покажу. Зараз не видно. Вони промазуються всередині обов'язково по всьому периметру ящика. Тоді він не ржавіє, не гниє і так далі. Нема куди попадати хімії в щілини, роз'їдати метал. Якось так. Тому працюємо. І так, майже кінець робочого дня. Зірочку з плазми вирізали. Приварив, усилив кути, погрунтував. Тут усилив кутики. Ось тут. Все погрунтував. Це все буде зачищатися заново, просто зараз, щоб не ржавіло, тому що роблю його дуже рідко. Значить, ручки вчепив.
Зараз кришки вчіпляю, вони були приварені. Значить, що тут зробили? Розкос сюди, розкос сюди, зйомний. Зробили ось таке натяжне кут регулювання вдавлювання сошників. За колесом один сошник опущений на саму нижній отвір, всі остальні на другий отвір знизу. Ось так. Також наглядний приклад. Зірка нового зразка. Бачите, я її поміняв, вона нова, докупив, поставив сюди в корпус і зараз замість оцього з'єднання ставлю таку саму зірочку сюди в корпус, буду мудрував, тому що це навісний. І мені звідси піде сюди, піде ланцюг через натяжне, як бачите. І сюди тут буде коробка. Тут також зробимо стойку для колеса, і на колесі буде зірочка. Ось і цей принцип. Принцип простий, надійний. Коробкою три передачі. Коробка нового зразка. Не треба буде переставляти шестерні раз. Переставив і все супер. Тому доробляємо і пробуємо її в роботу. Так, важливо показати, як привід роблю. Розрізав болгаркою і приварив туди масльонку. Це ступиця від Volkswagen T5, тому що вона була, тому і вона буде на сівалці. Вона тут з шестернями такими, там з прорізами, верніше, зубчиками. В ньому ставиться привід, на привід зірочка і буде вам готовий привід від колеса до коробки. Так, вже помита, зараз ґрунтуємо і красимо. Заклеюємо ці написи, щоб вони були гарні, особливо спереді. Зараз погрунтуємо і покрасимо. Загерметизував внутрішні частини. Всі і особливо ось тут, і з тамтеї сторони. І так, полакована сівалка, кінцевий варіант. Ще будуть наклейки. Хоч зараз ніч, але виглядає суперово, аж собакові нравиться. Подобається песові, та пес вон радіє. Якось так воно вийшло, буде наліпка нова. Тут ось так вийшло. Всередині. Тому ще навіситься колеса, захист помалюється і буде, вон лежить. І буде суперово. Так, кому сподобалось дане відео або кого цікавлять деталі, будь ласка, напишіть в приватні повідомлення або в коментарі сюди. Ставте лайки і підписуйтесь. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.